Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Ви помітили, як після вісімнадцятого травня ми почали жити по-новому? Де не відкриєш інформації, поліція може перевіряти військово-облікові документи та навіть затримувати, наприклад, за відмову від повістки, яку вручає уповноважений представник Т Ц К. А ви чули від когось, що у нас затверджені два зразки повістки? Та яка з них дійсна? А чи звертав хтось увагу, яку саме повістку вручають зараз, нову чи стару? Якщо цікаво почути, як нам вручають старі повістки, видаючи за нові, вмощуйтесь зручніше, заварюйте каву, занурю вас у роботу казкового і феєричного переверни догори дригом Кабміну. А якщо відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал, тільки практичні поради. Стара повістка. Форма та зміст повістки, яка використовувалася Т Ц К до вісімнадцятого травня, затверджена постановою Кабміну номер чотирнадцять вісімдесят сім від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Додаток номер одинадцять. Головними відмінностями від попередньої, ще старішої чи старшої повістки були нововведення, де зазначався номер повістки та номер розпорядження, на підставі якого викликався громадянин. Крім цього, відповідно до цієї ж постанови, повістка повинна була бути заповнена і вручалася особисто, що в принципі не заважало більшості представників Т Ц К виписувати її на коліні, а сам номер розпорядження просто прибрали текст. Ну, на що він? Виходила така собі генно модифікована повістка, зліплена з попередньої та ще старішої. Та й ладно, забудемо на пару хвилин. Нова повістка. Вимоги до нової повістки визначені частиною три статті двадцять два Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де вказується: перше. Прізвище, ім'я по батькові і дата народження, кому адресована повістка. Друге. Найменування Т Ц К, що видав повістку. Третє. Мета виклику до Т Ц К. Четверте. Місце, день і час явки за викликом. П'яте. Підпис посадової особи, яка видала або сформувала повістку. Шосте. Реєстраційний номер повістки. Сьоме. Роз'яснення про наслідки неявки і про обов'язок повідомити про причини неявки. Аналогічні вимоги продубльовані у пункту двадцять дев'ять постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. А форма та зміст повістки затверджені додатку номер один до цієї ж постанови. Нічого дивного, на перший погляд, ні. Адже, якщо чесно, їх навіть відрізнити складно. Але знаєте, у чому хитрість тих, хто випускає подібні постанови? У деталях. І зараз ви просто трошки підофігієте. Дві чинні постанови. Річ у тому, що постанова чотирнадцять вісімдесят сім не скасована і є чинною, як і щойно прийнята постанова номер п'ятсот шістдесят. А тепер тримайтеся за стілець. Розкриваю шедевр витонченого мистецтва. Додаток одинадцять. Форма та зміст старої повістки в постанові чотирнадцять вісімдесят сім залишається чинною. Мало того, його ще й змінили, правда, не суттєво, додали тільки мету виклику та примітку. Виходячи з логіки Кабміну, в нас повинні діяти два зразки повістки. Один відповідно до додатка одинадцять постанови номер чотирнадцять вісімдесят сім, другий відповідно до додатка номер один постанови номер п'ятсот шістдесят, які якраз і формували відповідно до закону, до нового закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Але і це не все. Головна відмінність. Із тексту нової повістки, визначено в додатку номер один постанови номер п'ятсот шістдесят, прибрали формулювання, яке визначено у додатку одинадцятому постанови чотирнадцять вісімдесят сім, відповідно до розпорядження, і встановили вимоги до нової повістки. Перше, формується за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів або бланк повістки заповнюється представником ер те це ка. Друге, керівник ер те це ка накладає на повістку кваліфікаційний електронний підпис або особисто підписує повістку та скріплює гербовою печаткою. І третє, реєстраційний номер повістки фіксується в Єдиному державному реєстрі призовників. Можна констатувати факт, що в країні діє два зразки повістки. Та все ж таки, яка повістка дійсна? Звісно, це зразок повістки, затверджений у додатку номер один постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Чому так? Якщо дві постанови Кабміну суперечать одна одній, тоді за основу береться закон.
Як ми вже знаємо, статтею двадцять два Закону України про мобілізацію затверджені основні вимоги до повістки, які нараховують сім пунктів, я їх вище перераховував. Зокрема, останній сьомий – це роз'яснення про наслідки неявки і про обов'язок повідомити про причини неявки, які якраз і відображаються на зворотній стороні повістки у додатку номер один постанови номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Крім цього, прибирається вимога щодо необхідності видачі розпорядження начальника про виклик до Т Ц К, бо все це змінюється на фіксацію повістки в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тобто єдиною правильною формою повістки являється повістка, затверджена постановою Кабміну номер п'ятсот шістдесят та викладена у додатку номер один. Зразки повісток, повісток залишаю в описі під відео. А що нам вручають зараз? Повістки затверджені постановою Кабміну номер чотирнадцять вісімдесят сім від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, які навіть не апгрейднуті до левелу шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Наслідки. З вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року діє новий закон і новий порядок вручення повісток. Так, можна погодитися, і я погоджуюся, що повістки, виписані до вісімнадцятого травня, дійсні і можуть вручатися громадянам, ну, можуть йти ще по пошті. Проте, якщо діє новий закон, який чітко регламентує вимоги до повістки, то чи зобов'язані громадяни виконувати таку вимогу? Відкриваємо статтю дев'ятнадцять Конституції України. А там зазначено, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Відповідно, Кабмін та Т Ц К повинні діяти у межах закону і у спосіб, передбачений законом. Недотримання закону не породжує наслідків. Чому на цьому акцентую? Бо одне з наступних відео буде присвячено самодіяльності Кабміну щодо відстрочки громадян, які мають батьків з інвалідністю першої чи другої групи. Останні в постанові номер п'ятсот шістдесят з барського такого плеча прописали вимогу, що відстрочка надається за умови надання висновку лікарсько-консультаційної комісії про потребу постійного догляду, хоча це не передбачено законом. Та і правильно, навіщо нам Верховна Рада, ті депутати, коли є ручний Кабмін, який може понаписувати такого, що потім читаєш і дивишся.
Е, і, ну, ви поняли. От у відео і розповім, чи можливо ігнорувати дану вимогу. Сподіваюся, відео було цікаве та корисне. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація або представлення інтересів в судах, звертайтеся. Всім дякую за увагу.